Дивимося, вивчаємо. Валюш, просто для мене це
Дві машини були, але вони уїхали. Стоїли, що це кожен день. О, хай робили, що запізно.
Ті, що гроші накрали, вони ніколи не наказують.
Дивіться, я
Тим рейсом було так само. От я під'їхала тролейбусом, стояли, така сама ситуація була. Но зліва забрали машини, я проїхала. Зараз опять я їду другий рейс, і джип то як стояв, так і стоїть. Зліва машину опять поклали, і невозможно проїзд. А кажуть, опуститися, але там міліметр у міліметр, я боюсь, бо в мене таких грошей нема, щоб заплатити за цей джип. Він там не повинен стояти, я думаю, і він нарушив, я їхати не буду. Невозможно так. Так, це неодноразово так буває. Один раз було, що також стояли тут, машина стояла десь годину, що не могли проїхати. Мужа нашла, вже і Мартинюк, вже і міліція є, все здесь есть. А джип как стоял, так и стоит. Слева опять пошел, там идет впритык уже.
Правильно?
Проблема заключається в тому, що тут біля міської ради постійно ця одинакова проблема. Ми тут, не знаю, дуже часто стоїмо в цих місцях. Особливо ця машина дуже часто стоїть тут. Дуже часто мішає проїзду, іменно ця машина.
Стаття 122, частина перша. Порушення правил зупинки стоянки.
А я що, їхати не можу?
Заберіть, будь ласка, фотоапарат.
Ми змушені знімати. Знаєте чому?
Це наша робота. Доброго дня.
Ми є журналісти народного контролю. Як вас звати?
Василь звати.
Василь, дуже приємно.
Так.
А прізвище? Пане Василю, а чого ви тут припаркувалися? Можна вас розпитати?
На форумі був.
На форумі, да? Ну ви ж знаєте, ви ж розумний мужчина.
А от скажіть, будь ласка, де поставити?
Да.
Є хоч одне місце на парковці вище чи нижче, де можна оставити автомобіль?
Ну тут пішохідний перехід, міська рада, 15 метрів до після, ну ви ж знаєте краще за мене, що не можна.
Ну, так я розумію, де поставити автомобіль? Де у нас є платні стоянки, такі відповідні, щоб можна було залишити автомобіль? Де?
Тобто ви вирішили, враховуючи, що немає платних стоянок, порушити правила.
Ну, я вирішив, так як усі зупинились, от так і я зупинився. Бачите, в ряд стоять машини, і я так зупинився.
Ну ви ж розумієте, що ви паралізували роботу громадського транспорту?
З того боку не можна стояти. Чому ті машини стоять?
Так не тільки, да.
Цей ряд, да, якщо би поставили, да, то однозначно. То був би прекрасний проїзд, правильно чи ні?
Вася, вылазь, ты такой жирный, можешь пойти пешком. Вылазь оттуда.
Ви знаєте, просто я думаю, що можна було десь інде в якихось закавулках поставити, правда?
Вылазь.
І пройтися пішки, зробити коло пошани.
Звісно, звичайно, можна було. Так.
Стаття 122, частина перша. Порушення правил зупинки стоянки. Адмінкодекс складається, стягується адміністративний штраф у розмірі 255 гривень 340. Це інспектор виносить постанову, рішення. Я складаю адміністративний протокол на даного громадянина.
Гляньте, що ми робимо?